Серпня ми розпочинаємо засідання НКЕК. І я прошу пані секретар оголосити, чи є у нас кворум, і якщо так, тоді, будь ласка, представити порядок денний на сьогодні.
Вітання, шановні колеги. Сьогодні у нас присутні поки що четверо із п'яти членів НКЕК. Кворум є. Пан Колєснік, певне, не можу сказати.
Ігор Іванович себе в кабінеті.
Угу. Гаразд. До розгляду.
Я думаю, оголосіть, будь ласка, порядок денний, Ігор Іванович зараз підключиться.
Добре, до розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ, перше питання. Про надання адміністративних послуг, про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Доповідає пані Чернявська. Друге питання. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Доповідає пані Півень. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження вимог до радіообладнання, яке повинно використовуватись в радіомережі для того, щоб вона вважалася локальною радіомережею. Доповідає пані Чернявська. Друге питання. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження критеріїв оцінки допустимості державної допомоги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність у сфері електронних комунікацій, і внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Доповідає пан Барабін. Третє питання. Про розгляд проекту закону України про осіб, які залучалися до забезпечення проведення заходів, спрямованих на захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Доповідає пан Бакіров. Третій розділ «Різне». Перше питання. Про встановлення фонду преміювання НКЕК за серпень 2025 року. Питання з 2 по 6 – це окремі питання щодо встановлення премій голові та членам НКЕК за серпень 2025 року. Доповідає ці питання пані Ємельяненкова. Сьоме питання. Про погодження затвердження робочого проекту будівництво зовнішніх мереж та будівництво трансформаторної підстанції взамін існуючої за адресою місто Київ, район Святошинський, проспект Берестейський, проспект Перемоги, 15 кілометр. Це питання доповідає пані Шипілова. Восьме питання. Про розгляд рішення Державного агентства України ПлейСіті від 22 серпня номер 71-Р про обмеження доступу до веб-сайтів. Це питання доповідає пан Бакіров.
Дякую, Ольга Іванівна. Ірина Юріївна, у вас піднята рука, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановна Лілія Володимирівна, шановні члени комісії, дозвольте внести з голосу питання, додаткове питання порядку денного про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 6 серпня 2025 року номер 475. Це пов'язано з тим, що Мін'юст надіслав позавчора нам зареєстрований наш проект постанови, нашу постанову з тим, щоб ми в п'ятиденний термін врахували зауваження стосовно норми проектувальної техніки. Пропоную внести це в порядок денний.
Дякую, Ірина Юрівна. Я не заперечую, шановні колеги, немає заперечень. Ольга Іванівна, яке це буде питання по рахунку?
Це питання 2.4.
Це буде питання 2.4. Добре, дякую. Колеги, чи ще є в когось питання або пропозиції до озвученого порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний з доповненням від Ірини Юрівни. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді переходимо до розгляду. І Ірина Юрівна, ваше перше питання, будь ласка.
Дякую. Шановна голова, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі питання про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком до проекту рішення. Це такі типи радіообладнання: точка безпроводового доступу торговельної марки Jupiter, виробництва компанії Jupiter Networks Incorporated США, широкосмуговий радіодоступ, діапазон радіочастот 5 ГГц. І 4 моделі станцій базових системи міжнародного мобільного зв'язку AMT виробництва ZTE. Працюють в діапазонах 2300, 2600, 3400 МГц. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юрівна. Чи є запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, шановні колеги, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Богдана Леонідівна.
Шановна голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг трьох суб'єктів господарювання. Мова йде про фізичних осіб-підприємців Посохова Іллю Сергійовича, Бондаренка Світлану Юріївну та Гоголевського Гліба Юрійовича. Пропозиція є на підставі відсутності їхніх даних у Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань про що свідчать офіційні витяги з цього реєстру, і також про те, що вони припинили свою діяльність як фізичні особи-підприємці. Прошу підтримати.
Дякую. Колеги, чи будуть у когось запитання? Якщо ні, тоді пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Ірина Юрівна.
Дякую. Наступним проектом пропонується схвалити проект постанови НКЕК про затвердження вимог до радіообладнання, яке повинно використовуватись в радіомережі для того, щоб вона вважалась локальною радіомережею. Відповідно до абзацу 4 частини 1 статті 66 Закону України про електронні комунікації, пункту 2.64 плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону про електронні комунікації, пункту 4.6 розділу 4 Регламенту Національної комісії і пункту 12 плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів НКЕК, що мають ознаки регуляторних актів на 2025 рік. Розроблено проєкт постанови про затвердження вимог до радіообладнання, яке повинно використовуватись в радіомережі для того, щоб вона вважалась локальною радіомережею. Цей проєкт, ці вимоги встановлюють технічні та експлуатаційні вимоги до радіообладнання, яке повинно використовуватись в радіомережі для того, щоб вона вважалась локальною. Містить 6 технічних та 6 експлуатаційних вимог. Пропонується встановити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до 26 вересня поточного року. Пропонується підтримати даний проект.
Дякую, Ірина Юрівна. Перепрошую, терміновий дзвінок був. Колеги, чи будуть у когось запитання до представленого проекту рішення? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Андрій Юрійович.
Шановна пані голова, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження критеріїв оцінки допустимості державної допомоги суб'єктам господарювання, що здійснюють діяльність у сфері електронних комунікацій, і внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів України. Зазначений проект постанови надійшов на погодження від Антимонопольного комітету України.
Відповідно до проекту акту, державна допомога може надаватися суб'єктам господарювання у чотирьох випадках: розгортання електронних комунікаційних мереж доступу, фіксованого, мобільного доступу четвертого та п'ятого покоління та мереж агрегації, підключення електронних комунікаційних послуг, надання цільової адресної соціальної допомоги для отримання універсальних комунікаційних послуг, забезпечення доступу до універсальних електронно-комунікаційних послуг, що є послугою, яка становить загальний економічний інтерес. Проект акту розроблений на підставі актів Європейського Союзу, а саме регламенту номер 651/204 від 17.06.2014 про визнання деяких категорій допомоги сумісними з внутрішнім ринком та застосування статей 107 та 108 договору, повідомлення Європейської комісії щодо рекомендацій про державну допомогу для широкосмугових мереж, рішення комісії 2012/21 ЄС від 20.12.2011 року про застосування статті 106 договору про функціонування Європейського Союзу до державної допомоги у формі компенсаційної виплати за надання громадських послуг, наданої окремими суб'єктами господарювання, яким доручається надання послуг загального економічного інтересу. Рамкового повідомлення Європейської комісії щодо державної допомоги в формі комплексу завдання публічних послуг. Разом з тим, після опрацювання в апараті комісії, зазначений запропонований акт не в повній мірі кореспондується з національним законодавством в сфері електронних комунікацій. Після опрацювання сформовані зауваження редакційного характеру на 5 аркушів, які додаються до проекту рішення. Зокрема, не зовсім коректне посилання в тексті критеріїв на дані географічні огляди та наслідки, на яких має привести державна допомога з посилання на дані географічних оглядів. Передбачена можливість надання державної допомоги на підключення кінцевим користувачам, в тому числі по універсальним послугам, але універсальна послуг, в тому числі і суб'єктам господарювання, а універсальна послуга у нас надається виключно фізичним особам. Також некоректне посилання на підключення до універсальних послуг, некоректне визначення допустимі витрати, на підключення пропонується включати вартість пакету послуг, на надання цільової адресної соціальної допомоги для отримання універсальних послуг, витрати на абонентську лінію електронно-комунікаційних мереж, витрати на базове налаштування та встановлення необхідного кінцевого обладнання споживачів, витрати на внутрішню абонентську лінію та обмежене розгортання приватної власності споживача. І також в якості пропозиції не враховується необхідність спрямування державної допомоги, а також на досягнення стратегічних цілей, які визначені стратегією розвитку сфери електронних комунікацій на період 2030 року. Тому запропоновано погодити проект акту з зауваженнями.
Доручальним пунктом управлінню економічного регулювання доручається в установленому порядку направити його до антимонопольного комітету. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович, за детальне представлення наших зауважень. Колеги, можливо, в когось будуть доповнення або питання чи коментарі до цього? Якщо ні, тоді члени комісії, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про осіб, які залучилися до забезпечення проведення заходів, спрямованих на захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Законопроект надійшов на розгляд до НКЕК від Міністерства у справах ветеранів України. Відповідно до регламенту Кабінету міністрів і регламенту НКЕК, проектом рішення пропонується погодити зазначений проект закону із пропозицією до нього, яка полягає в тому, щоб доповнити статтю 10 законопроекту новим абзацом такого змісту: постачальникам електронних комунікаційних послуг рекомендовано надавати залученим особам, залученим особам з інвалідністю та членам сімей загиблих, померлих, залучених осіб знижки на оплату електронних комунікаційних послуг. Такий підхід створюватиме умови для участі постачальників електронних комунікаційних послуг у соціальній підтримці зазначених осіб, відповідатиме принципам державної політики у сфері соціального захисту, сприятиме мобілізації ресурсів приватного сектору на підтримку найбільш постраждалих категорій населення без додаткового навантаження на державний бюджет. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершено.
Дякую, Євген Олексійович. Колеги, чи будуть запитання? Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступна Ірина Юріївна.
Дякую. Пропонується розглянути проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 6 серпня 2025 року номер 475. У преамбулі постанови НКЕК від 6 серпня 2025 року номер 475 про затвердження порядку надання виробником радіообладнання інформації для споживачів, користувачів щодо наявності вимог експлуатації радіообладнання або випромінювальних пристроїв на підставі присвоєння радіочастоти та інших параметрів використання радіочастотного спектра України, зареєстрованої в Міністерстві юстиції 22 серпня поточного року, слово «підпункту» замінити словом «пункту» і внести до порядку надання виробником радіообладнання інформації для споживачів щодо наявності вимог експлуатації зміни, що стосуються нормопроєктувальної техніки, запропоновані Міністерством юстиції.
Департаментом радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юрівна. Так розуміємо, що технічне рішення по врахуванню. Дякую. Колеги, ні в кого не будуть запитань? Тоді прошу членів комісії проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Так, тепер наступний блок. Наталія Олексіївна, будь ласка.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення фонду преміювання НКЕК за серпень 2025 року. Проектом рішення пропонується встановити у серпні 2025 року фонд преміювання НКЕК у розмірі 1 мільйон 596 тисяч 900 гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую, Наталія Олексіївна. Колеги, чи будуть у когось запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про встановлення премії за серпень 2025 року Мальон Лілії Володимирівні. Проектом рішення пропонується встановити Мальон Лілії Володимирівні, голові НКЕК, премію за серпень 2025 року у розмірі 48 130 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Наталія Олексіївна. Інформую всіх колег, що я не беру участі у розгляді і голосуванні за цей проект рішення, оскільки в мене конфлікт інтересів. Разом з тим, поцікавлюся, чи є у когось з присутніх питання або зауваження до представленого проекту. Якщо немає, тоді запрошую членів комісії проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
4 голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступна, Наталія Олексіївна.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень 2025 року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену НКЕК, премію у розмірі 48 760 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Ігор Іванович, будь ласка, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую про конфлікт інтересів, тому приймати участь в обговоренні і голосуванні не буду.
Дякую, Ігор Іванович. Чи будуть ще якісь питання або коментарі? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, шановні колеги, хто за, підніміть руки.
4 голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступна, Наталія Олексіївна.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень 2025 року Сім'янченку Андрію Івановичу, члену НКЕК, премію у розмірі 26 820 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Андрій Іванович, будь ласка, вам слово.
Шановні голови, шановні колеги, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів у обговоренні та голосуванні по даному питанню приймати участь не буду.
Дякую, Андрій Іванович. Колеги, чи будуть ще якісь запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень 2025 року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену НКЕК, премію у розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Микола Миколайович, вам слово.
Шановна голова, шановні колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів приймати участь у обговоренні та голосуванні не буду. Дякую.
Дякую, Микола Миколайович. Ще будуть якісь питання чи зауваження? Ні. Тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень 2025 року Трощенко Вікторії Юрівні, члену НКЕК, премію у розмірі 26 820 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Вікторія Юріївна, вам слово, будь ласка.
Шановна голово, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую, Вікторія Юріївна. Колеги, ще в когось будуть питання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне, будь ласка, пані Наталія.
У мене вже все.
Пані Наталія Шипілова.
Добре, дякую, Лілія Володимирівна. Шановні Лілія Володимирівна, шановні члени комісії, колеги. До НКЕК надійшов лист державного підприємства Український державний центр радіочастот щодо погодження затвердження робочого проекту будівництва зовнішніх мереж КЛ 10 КВ, КЛ 04 КВ та будівництво ТП 10/04 КВ взамін існуючої ТП за адресою місто Київ, район Святошинський, проспект Берестейський, проспект Перемоги, 15 кілометрів. З метою добудови нового корпусу АТК-2, встановлення сучасного потужного потужнішого ЦОДу, додаткових теплових носіїв є необхідність у збільшенні потужності електроживлення для потреб УДЦР. Для цього отримані технічні умови на збільшення потужності до 2000 кВт та розроблено проектну документацію на будівництво, яка пройшла експертизу. За результатами експертного звіту позитивного на проект загальна вартість складає 63 521,7 тисяч гривень з ПДВ, в тому числі вартість будівельних робіт, вартість проектних робіт, авторського та технічного нагляду. Фінансування об'єкту включено до фінансового та інвестиційного плану ДЦР на 26 рік. Пунктом 4 прим. 1 порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 11 травня 2011 року номер 560 зі змінами, передбачено, що проекти будівництва, що реалізуються за рахунок власних коштів державних та комунальних підприємств, незалежно від вартості проєктів, затверджуються такими підприємствами за погодженням з органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування, до сфери управління яких вони належать. Вивчивши подані у ДЦР матеріали, пропоную погодити затвердження робочого проекту будівництва зовнішніх мереж КЛ 10 КВ, КЛ 04 0/4 КВ та будівництво ТП 10/04 КВ замін існуючої ТП за адресою місто Київ, район Святошинський, проспект Берестейський, проспект Перемоги, 15 кілометрів. Управлінню забезпечення діяльності <clears throat> забезпечити направлення до державного підприємства УДЦР копію цього рішення для врахування роботи. Прошу прийняти рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Володимир Іванович, можливо, ви хочете щось додати?
Я лише хочу попросити, я дуже прошу вашої підтримки і щиро дякуватиму за неї. Мені здається, що там все абсолютно вже ж пояснена сутність проекту.
Дякую. Колеги, можливо, в когось будуть теж ще доповнення або питання? Якщо ні, тоді запрошую членів комісії до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступне, Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд рішення Державного агентства України ПлейСіті від 22 серпня цього року за номером 71-Р про обмеження доступу до веб-сайтів. Проектом рішення пропонується з відповідним обґрунтуванням, передбаченим преамбулою проекту рішення, повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження доступу до веб-сайтів, визначених у рішенні Державного агентства номер 71-р про обмеження доступу до веб-сайтів, які використовуються для організації, проведення або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії, що додається. Рішення передбачає обмеження доступу 163 веб-сайтів. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую, Євген Олексійович. Колеги, чи будуть запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І це було останнє питання за цим порядком денним на сьогодні. Я всім дякую за участь, за голосування. Бережіть себе і всім гарного дня.